Привіт, друзі! Це я на новій почті, у нас світла нема, нова почта зараз вон на генераторі. Такі прийшли дві панельки БУ для експериментів. Зараз другий достанемо. Флетбокси. Ці дві панельки 700 гривень доставка. Получається, чуть менше, 680 десь так. Може, перевод грошей. Так що такі справи. Зараз ми грузимо в машину, в машину вони мені повинні влізти. З роботи їхав, заїхав. Отак загрузив машину, підклав задню. Думаю, що не поб'ю. Так. Опускаємо. Так, раз, сюди підклали. Дверка не закривається. Нічого, в мене є отакий трос. Зараз за ручку стягнемо і додому доїдемо. Потихеньку їдемо. Навіть третю включили. Тут недалеко від мене нова почта. Ой, десь, ну, кілометр може є, а може і нема. Але я вже не спішу, у мене дверка чуть-чуть приоткрита, ззаді багажник приоткритий. Їдемо на всіх парусах, світла нема, в селі світла нема. А часть там є, там часть у нас села, тут багато у нас тих фідерів. Є, виключають частину, частину не виключають. Вон у людей там от світиться є. Акумулятори тут може. Там десь далі є генератор. От. А отут зліва тут є цього домик хороший, то в них теж сонячна панелі, сонячний трекер. О, то в них світло вон світиться без проблем.
Біля нас тут недалеко. О, як номерні знаки освічують. То щитки. Вон і вікно. Дружина кабінет, світло є, без ніяких проблем. Тут з правої сторони. Дружина, мабуть, не замітила, коли світло потухло. О, тут знайомий на масаж приїхав. Так що зараз будемо вигружатися. Приїхали ми. Отак. Що у нас тут панелька? Доїхала ціла? Добре. Так, ми зараз. Світло є. Хоч в селі нема. Зараз ми ще світло трошки, може, привезли побільше. Цікава панелька. Вона, конечно, вже старая. Made in Japan. Сказали так. Такими кристаллами. Кристаллическая решетка. Провір, що вона в нас буде видаватися для експеримента. Інтригу тримаю. Далі буде, витягуємо. Цікава структура. Такі кристали, ну побачимо. Це одні із перших старі панелі. Значить, ми зараз. Заміряв вольтаж. Ну, от зараз на цьому лампочки 18 Вт, що зверху світить, видає 12 вольт. Ну, зрозуміло, що токи там нікудишні зовсім. От. Зараз ми глянемо в інтернеті, що в нас там за ці панелі представляють. Інтригу тримаю, далі не скажу, для чого воно мені треба, але їх буду експеримент робити. Пошукав я свої панелі, що я їх знайшов, значить, їхні дані. Вони ж, оказуються, не моно, а полікристали. Тому вони і такі менш ефективні, значить, по площаді. От, і такі в них ото кристали видно на самих. Тому що якщо От, ми огляд ШІ. Вибір між кристалами ККД 18-22 монокристалічний, а вже полікристалічний 15-17%. Але вони вважаються дешевше. Ну, звісно, я їх не сильно дешево якби і купив, так як ще й БУ. Ну, кажу, це мені для експериментів, інтригу тримаю. Буде слідуюче відео. Так. Значить, що тут в них? Ну, по площаді. Якщо у вас є площадь більше, то тут написано, значить, можна і полікристал купляти. Значить, зовнішній вигляд має неоднорідну структуру та колір, часто синіми відтінками та видимими кристалами. Оце ж є видимі кристали, вони так то і грають. Це полікристал. Ну нічого. Яка різниця, яка панель? У мене де є ще поки де їх ставити. Так що такі справи. А, це шукав друге. Так, ну все. Це відео закінчую. Пока-пока. Знайшов я свої ті панелі. Це от всі ті імпортні сайти іностранні. Всі це з переводом. Оце що Конергія S160P. Підписуйтесь на канал. Буде багато цікавого. Будемо ставити експерименти по зарядках акумуляторів і так далі з сонячними панелями.